Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру, яка називається Free Fire. Побачив її у Ютубі, грають, мені дуже сподобалась така стрілялка. Я колись грав у стрілялки, але Free Fire не грав. Хочу спробувати. Так, натискаємо старт, поїхали. Так. Під'єднується до таких гравців професіоналів, як я. Так. Вау! Дуже багато їх тут. Так. Вони що ще ці гравці не знають, що я дуже крутий професіонал. Я зараз буду їх так. Вау, крутий літак такий. Такий колір зелений, жовтий. Так. Так, якась дівчиська щось говорить. Так. Так, летимо, летимо. Так, вистрибуємо, є. Так, в мене якась лисичка. Так, допомагає мені. Так, мені здається, що я так лечу донизу, що в мене у штані задуває вітерець та цей дзвіночок та колокільчики, колокольці. Це в мене про. Так, треба підібрати зброю, бо зараз хтось підбере зброю та все, мені буде кінець. Так, щось таке, так. Вау, вау, підібрав. На халяву. Так, тікаємо. Тікаємо швидше. Я, до речі, ще у Ютубі бачив, коли грають у Free Fire, що можна сідати на такі тачки та їздити. Вау! Круто, поїхали. Так, це я сигналю. Так, це мені здається. Так, тут, до речі, от така мапа, карта. Та ось тут вона Зона, це королівська битва. Так, щось не туди натиснув. Так, хтось стріляє в мене. Так, хтось стріляє. Так, ти що? Ану, чпуньк. Так, він кудись улетів. Так, ану йди сюди. Так. Так, ну що, як тобі сподобалось? Сподобалось. Так. Я нагібатор. Куля у дупу попадапол. Це чи як? Так, сідаємо. Так, поїхали. Так, це я що. Так. А де це коло, це воно сходиться? О, ні-ні-ні-ні. Так, та що таке? На рюкзак натиснув. Обережно. Це хтось у мене стріляє, мене, здається, пальці з дупи ростуть. Так. Так. Так, ага, вон, ось бачите, зона на небі, оце така вона зближається. Становиться менше, та треба бути у центрі, щоб вона тебе не дістала. Так. Так, хтось там стріляв. Він, мабуть, визвав таксі та хоче, щоб я його трішечки на капоті підвіз безкоштовно. Так, де це ти? Де це ти, чувак? Та о, тачка нова. Бо по цій вже стріляли. Так, поїхали. Вау, бачите, це жовта штука з неба. Це я дивився, це з літака скидують такий бокс великий. Та там у тому боксі це як лутбокс, чи ж так, хтось стріляє, так, іди у дупу, іди геть звідси, чувак. Так, він щось таке не зрозумів. Який. Так, натиснув на рюкзак знову своїми рученятами. Маленькими, кривенькими. Так. Так, тікаємо, хтось стріляє. Так, сюди. На міст. Так.
Ось так, так. Так, чувак, а ну йди сюди, бо мені треба аптечка. Так, хочу підібрати аптечку. Так, щось у нього позабирав, бачите? Геть усе забрав у нього. Так. Це я ізоленти чи скотч собі на руку наматую. Типу підлічився, підлікувався трошки. Так. Так, підібрав, так, щось так, безкоштовно на шару. Щось ще підібрав. Так, що ще підібрав. Так. Так, а ну на другий поверх біжимо, подивимось, що там є. Вау, аптечка, аптечка є. Так, є, ліки підібрали. Так, з віконця виглядаємо, нікого немає. Так, нікого. Так, нікого. Так, фу. Трошки не обісрався, лисичка позаду, я думав, що хтось зайшов вже. Так. Я так перелякався, що у мене це, як його, не відклав собі у штані. Так, візьмемо цю тачку. Так, не відклав собі цеглинку таку маленьку. Так. Так, знову на цей рюкзак натиснув. Так. Так, бачите, зона приближається. Так, треба тікати. Так, а чого нема нікого? Зовсім. Чуваки, ви де? Чуваки. Так, оу! А, не зрозумів. Ні, не сідай. Не сідай. О, все, дякую. Бачили, він хотів. Так, це я натиснув. Це стіну ставить. Так. Він хотів. А! Тікаємо, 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 тікаємо. Швидесенько. Зона зближається. Він хотів сісти за кермо моєї тачки. От дуже хитрий. Вау, дуже круто я з мостика цього стрибнув. Так.
Мені дуже пощастило, що тачка перевернулася знову на колеса. Так, якийсь чувак в мене стріляє, але мені пофіг, бо зона звужається. Так, чувак, а ну йди сюди. Я хочу трішечки взяти це скотч, ізоленту у тебе і та перемотати собі на руку. Трошки полікуватися. Так, сідаємо, поїхали. Так, бачите, ще один біжить. Так, підвезли тебе. Ти це замовляв таксі чи ні? Так, хтось стріляє знову. Так, наматуємо ізолент, скотч. Так, синю ізоленту. Так, намотали. Так, поїхали. Так, хтось стріляє аж. Вау! Так. Та знову натиснув на цей рюкзак. Так, зона зближається. Мені здається, що рівень вже підходить до кінця вже. Так, чувак, та тобі дуже повезло. Так, вони там удвох. О, ні. Мені це не дуже подобається. Так, ще один. Так, а ну сюди, отак. Як тобі отак, якщо таксі під'їде. Так, ще один. Чувак, так. Так, так, так. Так, розвертаємось. Фу. Так, треба трішечки підлікуватися. Так, щось чувачки там друг друга трошки повбивали. Так, а ну, іди, я тебе трішечки підвезу. Безкоштовно. Може, ти викликав таксі, але соромишся. Так. Та що таке? Що вона так їде, як. Чи водій такий, я не розумію. Так, сюди. Так, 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 назад. Так, треба. Так, в мене немає більше цього. Як його підлікуватися? Аптечки. А може сюди під'їхати? Як гадаєте? Підійти до цього бокса, може тут щось є. Так, пише, що в мене повна.
Повне здоров'я, так. А куди їхати від зони? Десь тут залишитися, мені здається, бо. А ні, вона сюди йде, так. А куди? Може, туди кудись? Чи все? Це кінець. Так, я не розумію. Оу, чувак, хто в мене так стріляє? А, ось де він. Так, а ну. Так. А, він мене вбив! Що? Бронза мені? Я не зрозумів, а який я. А, так. Я другий. Що? Він був останній? Та. Що це таке? Окей. Так, ну все, сьогодні дуже круто зіграли. Мені сподобалось. В слідуючий раз будемо грати знову. Бо я хочу бути, щоб був перший. Сьогодні вже ми пограли. Ми з 50, я другий залишився, але хотів бути перший. Гадаю, що слідуючому разу буду перший. Так, сьогодні дуже круто зіграли, мені сподобалось. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть мені, будь ласка, вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто грав чи грає у Free Fire. Підкажіть, може, якісь є фішки та лайфхаки дуже круті. А зараз дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.